Добрий день, діти! Подивіться, хто до нас завітав. Рижа, хижа в лісі живе. Ой, це лисичка. Діти, подивіться, яка вона сумна. А знаєте чому? У неї дуже-дуже мерзнуть вушка, тому що зараз пізня осінь, майже вже закінчується осінь і скоро вже зима, і стало дуже-дуже прохолодно. І лисичка, лисичка просить у вас, дітки, допоможіть, зробіть мені, каже лисичка, шапочку. І не тільки мені, а й моїм подружкам. Ну що, дітки, зробимо для лисички і подружок шапочку? Так, зробимо. Що нам для цього потрібно? Ану, сідай, лисичка, ось тут. А я розкажу діткам, що нам потрібно. І так, нам потрібна заготовка шапочки червоного кольору, а також ножиці, серветочка і заготовки квадрати жовтого та синього кольору. Давайте ж розглянемо спочатку мою шапочку. Подивіться, вся, вся шапочка вкрита невеликими кружечками, горохами, синіми та жовтими. Сині трішки менше, а жовті трішки більше. Можна розташувати кружечки, горохи, як вам забажається. Я розташувала по всій площині шапочки. І так, як ми будемо працювати? У мене заготовки жовті та сині квадрати. Що треба зробити? Треба взяти квадрат заготовку і обрізати куточки. Пам'ятаєте, як ми ріжемо? Тримаємо двома пальчиками, третій підтримує. І ми ріжемо від себе. Зрізаємо куточки ось так. Раз, два, Три, чотири. Ось так вже кружечок вийшов. Тепер беру, беру синій квадратик. Він трішки менший від жовтого. І теж зрізаю куточки. Один, два, три, чотири. Ще вийшов кружечок. Тепер знову беру жовтий квадратик і зрізаю куточки. Один, два, три, чотири. Дітки, давайте пригадаємо. Шапочка – це одяг чи взуття? Так, це одяг. А який ви одяг ще знаєте, м, дітки? Я, наприклад, знаю спідничку, сукню, шарф, кофту, штани. А який верхній одяг ви знаєте? Я знаю шубу, шапку, пальто. А ще я знаю багато назв взуття. Взуття буває чоботи, кросівки, туфлі, тапки. Ось, вже майже заготовки я зробила. Пам'ятайте, бо треба різати обережно, тому що можна порізатися і буде йти кров. Тому треба різати обережно. І остання заготовочка жовта у мене залишилась. Я буду теж зрізати куточки. Ось так. Ось так. Все. Заготовки я вже зробила. А тепер, діти, я забула вам сказати, що у мене приклеювати я буду клеючим олівцем. У мене клеючий олівець. І так, клеїти я буду на клейонці. Я беру заготовку, кружечка і кладу кольоровою стороною вниз. Буду проклеювати білу сторону заготовки. Ось я взяла жовту, жовтий кружочок і приклеюю на шапочку.
Я буду чергувати жовтий, синій, жовтий, притискаючи серветкою, синій, так, жовтий кружечок, синій, ось посередині синій приклею, знову жовтий, все. Я всі, подивіться, кружечки вже розташувала. Подивіться, яка у мене гарна вийшла шапочка. Різнокольорова, червона, з жовтими і синіми кружечками. А ну давайте запитаємо у лисички, сподобалась їй шапочка моя? Так, діти, лисичка вже почала посміхатися трішки. Дітки, я вам пропоную і для лисичкиних друзів, сестричок, подружок теж зробити різнокольорові шапочки. Не обов'язково червоні, можна сині, зелені, помаранчеві. Ну що, лисичка, тобі сподобалось? Все, у тебе не будуть вже мерзнути вушка. До побачення, до побачення, дітки. Да, не забудьте попросіть ваших батьків, щоб вони сфотографували вас і прислали мені світлини, як ви робите шапочки для лисичок. До побачення, любі мої!